Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Ось такий мотоблок прибув на ремонт, вже не китайський, хоч на вигляд дуже подібний, український. Ганя називається. Такий ексклюзивний варіант мотоблока. Привіз чоловік на ремонт, та й щось так я не дуже зразу зрозумів, кажу, лишайте, а він подзвонив, а він каже, тече масло, десь гоне масло з-під клапанної кришки. Ну, одним словом, така проблема вирішується за 5 хвилин, а він аж лишив мотоблок. Щось я так зразу не зрозумів. Я так розумів, що вода пішла в масло, а то просто масло тут текло. Ну, не знаю, якась така прокладка трохи менша. Чи то дійсно в ній, чи ні, але все рівно, бачите, є лінія перетискання, тобто вона така доволі широка, не повинно було масло йти. Ну, але вже буду дивитися. Може, ще до чогось подивлюся, бо тут робота, якщо чесно, не початий край. Перший фільтр, так не для образ, а для того, щоб трохи підняти чи підписникам, чи не підписникам якусь таку трохи культуру обслуговування. Фільтр, ну пора його вже поміняти. Потім оця прокладка, тут вона така не дуже доречна, там хіба якусь тоненьку поставити, не треба тут таку грубу з такого параніту якоїсь тройки ставити, тут вже бачу різьби ремонтовані. Оця штука, це взагалі такий, трохи воно небезпечно, хоч воно тут щось заварено, не вилетить і він сам по собі кривий, але він, бачите, тре. Він так обернеться в ту сторону, це вже згриз, і тут тре, де насос стоїть, ну, впреться, я знаю, розлетить кришку чи що. Ну. Таке, якось чоловік їхав та їхав, ні все його влаштовувало. Але так вже, так само ремінь вентилятора дивлюсь, він взагалі, бачите, як він взагалі не натягнутий. Просто є, від того мотоблок буде перегріватися, тому ремінь вентилятора десь скиньте, покрутіть ролик, бо, як правило, тут всіх шарудить, тут треба ставити китайський підшипник, сюди не підходить. Треба ставити якийсь дорожчий підшипник, ви бачите, навіть стукає, дорожчий підшипник, щоб була та якісніша змазка. Я там використовую фірми ПФА, і там всередині вже така синя змазка, якась вона така стійкіша, ніж такі китайські, там дадуть трошки того білого або не дадуть. Так само цей фільтр, подивлюся, не тримається, треба буде щось зафіксувати. Ну, зараз міняю прокладку, просто таку ставлю звичайну прокладку, яка має по цьому підходити. Ну, так само чуть-чуть вона, чуть-чуть не цей, але воно, враховуючи, що стінка тут досить, досить широка, то воно перекривати буде більше. Ну, не знаю. Ще хіба подивитись, чи кришка десь не тріснута, відчистити, а так не повинно масло гнати, бо тут зверху так, ну воно все мокре таке робоче, але не видно, щоб тут вода колись під цього флажка воно Немає флажок люфту. Деколи буває, що тут є в флажці люфт великий, ну якісь там гази, трохи через сапун, а трохи вже через це. Тому якщо тут великий люфт, тут ніяка вже гумочка не поможе, що виганяє масло. Купляєте кришку, ставите другу кришку. Якщо щось там легеньке, ну то ще можна пробувати сальничок. Але, як правило, воно гоне звідси, коли вже воно так <clears throat> розбито, і цей вал декомпресора дуже, дуже махається. Зараз поки що на вулиці холодно, залию гарячої води, поставлю прокладку, заведу, ну йду і подивлюся, чи там десь капає масло, чи не капає масло. Отакий якийсь видався ремонт без ремонту. Бачите, замінив я паливний фільтр. Подивився, фільтр був чистий, масло якесь чорне старе, але треба власника спитати, чи то треба йому міняти. Цю прокладку не міняв, бо тут три різних болти. Тут якийсь короткий з шайбою, тут без. Одним словом, думаю, зараз товщина інша, то й кудись буде впиратися, якийсь почне ще там масло текти. Та й вирішив то не робити. Замінив, тут нижню гумка була обірвана, він якийсь від десятки, вже так він не махається. Вже десь тут двоє якась тріщина є. Замінив нижню гумку, бо вона така була облізла на цьому. Замінив прокладку, не знаю, смішний такий ремонт, ну, але вже розказую про все, то розказую про все. Сухо тут, нема вже тут ніякого масла. Тут поставив прокладку ще з пароніта, думаю, може десь звідси йшло. Натягнув ролик вентилятора, щоб воно охолоджувало, ну якось отак. Так що український мотоблок Ганя до весняно-польових робіт готовий. Ну, така вийшла розповідь. Ще хіба що скажу, тут фільтр я замінив, і фільтр, бачите, він такий змєцканий, як в нас кажуть. А чого він змєцканий? Бо то вже був у мене такий випадок. Бачите, ту верхню кришечку, певно, попередній теж був в такому стані, що відгнив. І ту верхню кришечку власник не витягнув. І був у мене такий клієнт, який їздив сваритися, що в мене я продаю ці довгі фільтри. А що довгі? Бо ця штука лишалася, і там якийсь, бачите, тут ще є запас, а там воно впиралося. І так воно просто змєцкувало той фільтр так приблизно, як тут, бо тут була двойна кришечка. Тому, коли міняєте фільтр, бачите, отако зверху там є гумове кольцо під цією кришкою, отако знімаєте, і він не буде такий скручений. Скручений він був через те, що оце кольцо, яке стояло там вже обрубане, махалось, тут чомусь фільтр стоїть від, от я взяв від 190-го двигуна, якийсь він більший, не знаю, тут бачу переварений, може якийсь доварений чи що, ну 180-та гумка туди не залазила. А так дійсно мотоблок працює, я знаю, ну трохи димить, ну але то вже таке, вирішувати власнику, що робити. Хоч таке. Привезли, хоч то такої недалекої відстані, тут з-під міста. Ну таке, захотів чоловік Щоб я поміняв прокладку клапанної кришки. Ну, то і така буде назва відео: заміна прокладки клапанної кришки. Зараз вже йде весна, сонце на вулиці виглянуло, вже так я добавлю, гляньте на мотоблоки, на оті задні кришки, про які я розказую. Отут, бачите, дві шпильки є, теж привезли щось там на ремонт. Дві шпильки є, а знизу болти. Бажано, ну тут болт, що прикручує кришку, ці бажано болти ставити шпильки, тому що воно, товщина, я вже колись сказав, товщина оця, наприклад, тут, скажімо, міліметрів 12 цієї кришки, а товщина фрези міліметрів 17. І ці два болти внизу не докручуються до кінця, десь фреза, воно все парує, спішить, тьоща кричить, і воно починає руйнувати отут різьбу в корпусі. Так що, якщо треба, шпильки в мене є, вартість шпильки 50 гривень. Вартість ремонтної тут просто можна з М12, тако, як воно просто зюргало різьбу, просто так нагло нарізати на М14. Напевно, в мене теж є, хоча не такі ремонтні з М14 на М12, а така, певно, М14 суцільна, але тут в отворах воно має такий люфт, що дозволяє поставити і ті шпильки, ну хіба з якийсь край там напильником пропиляти. Тобто гляньте на оцей стан, на фрезу, на ножі, якщо треба, є ножі. Комплект 1000 гривень, 18 штук коштує. Ну, таке якісь запчастини, можете звертатись. То був такий трошки рекламний відступ. А так, ремонт вийшов, який вийшов. Так що дякую всім за перегляди, за вподобання. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.